Вітаю, друзі! Сьогодні для мене великою честю представити вам людину, яка по життю несе світлі промінчики сонечка і зігріває ними усіх довкола. Витончена творча особистість, яка вміє і може все. Вона в колишньому артистка балету «Фрідом», артистка цирку Кобзова, співучасниця фан-спільноти народного артиста України Павла Миколайовича Зіброва і просто моя хороша знайома Оля Світле.
Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка, та іще, та іще, та іще й україночка. Ну яка, ну яка, ну яка гарна жіночка. Мамо я, мамо, я її сильно люблю.
Олечко, щиро вітаю вас на моєму першому випуску передачі "Цікаві люди всюди". Як настрій?
Гарний настрій. Я дуже рада бути присутня сьогодні в твоєму блозі. Для мене це новий досвід. Гарний настрій, все добре, все чудово. Дякую.
В душі ви зараз влітку чи вже відчуваєте осінню атмосферу?
Ну, дивись, по календарю я, звичайно, розумію, що наступила осіння пора. Листя падає, жовтіє, вбираємося, поля вбирають, всі вбирають урожай. Раніше як було? Улітку я дуже гарно відпочивала і душою, і тілом, і фізично. Ми їздили на море, да, і відпочивати у гори їздили. Тому влітку якось гарно відпочивала і цього було достатньо. На сьогодення, що можу сказати, на море ми зараз не їздимо по зрозумілим причинам, і в гори не ходимо, тому що працюємо постійно, і якось цього вже недостатньо. Тому літа мені вже другий рік мало. <laughs> Мало літа, хотілося б побільше, але я думаю, що все наздолужимо і все буде дуже гарно.
Так, дякуючи Збройним силам України, ми свято віримо у нашу скору перемогу і що ми зможемо реалізувати всі свої мрії. Ви обов'язково поїдете на море з вашою великою родиною і відчуєте наповну цю всю атмосферу.
Повністю згодна з тобою і додати нічого.
Скажіть, будь ласка, якою ваша була дитяча мрія і чи здійснилася вона?
Дитяча мрія завжди була стати танцівницею.
І вам це вдалося.
Але вдалося не одразу. Я не танцювала з дитинства. Я все ж таки, як звичайна дитина, перепробувала себе в різних гуртках. Це було і фехтування, і якась там народна творчість. Багато всього було. Потім, коли вже закінчила я школу, батьки мені допомогли вступити до училища зв'язку на діловода. Я, звичайно, хотіла стати танцівницею, але мені просто порекомендували спочатку закінчити цю освіту. І вже коли я закінчила училище, я вже сказала твердо і ясно, що я все ж таки хочу поступити в університет на хореографа народна хореографія. Ось, і почала цей кар'єрний шлях свій з університету культури.
Я також знаю про те, що ви 15 років пропрацювали у колективі, у творчій родині народного артиста України Павла Миколайовича Зіброва. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося долучитися до співпраці із народним артистом?
Що саме цікаво, <laughs> телефонував Павло Миколайович на телефон. Від нього я отримала дзвінок, я не одразу взяла трубку, тому що була на той час в іншому балеті, це був балет А6, і раніше на телефоні були автовідповідачі. І він залишив мені повідомлення, аудіоповідомлення, що Оля Світла, я знаю, що ти шукаєш роботу, і я зацікавлений твоєю персоною, зателефонуй мені, будь ласка. Я коли прослухала це аудіоповідомлення, я, напевно, <laughs> я не знаю, як я свідомість не втратила. Сам народний артист мені зателефонував. Так, я передзвонила, звичайно, сказала, коли можна прийти. І на другий день вже була назначена зустріч з Павлом Миколайовичем. Я дуже сильно до неї підготувалась, розтягувала свої шпагати. <laughs> От. І, в принципі, мене ніхто не змушував на першій зустрічі сідати на шпагат, але мені здавалося, це дуже важливо.
Так, продемонструвати ваші вміння і підтвердити, що ви просто створена для того, щоб долучитися і співпрацювати у ролі танцюристки у балеті народного артиста України.
Так, він мене взяв, сказав, да, звичайно, ти підходиш. Для нього дуже було важливо фейс, високий зріст, як дівчина виглядає взагалі в Загалом як виглядає. Я, в принципі, по цих параметрах пройшла і почалася робота, балетний клас, розтяжка, постановка танців, хореографії. І почалась прикольна робота в мене. Це дуже класний досвід в моєму житті.
Ви багато часу приділяли і приділяєте зараз танцям. І як ви відчуваєте на собі? Чи ось це ваша справа, з якою ви готові йти по життю й надалі? Чи у вас іноді спадало на думку, що, можливо, потрібно змінити свій рід діяльності і спробувати себе в чомусь іншому?
Звичайно, це була моя мрія – танцювати. Будь-які танці. Хореографія могла бути на протязі мого життя і народна, і класична, і сучасна, естрадна. Але я така людина, що якщо мені щось цікаво, я завжди знайду час і спробую щось новеньке для себе. Наприклад, танцюючи в різноманітних балетах, я могла ще працювати моделлю, наприклад. Да, це був такий досвід в мене ще. І ще, звичайно, все, що пов'язано робити руками, створювати руками, це теж для мене дуже цікаво. І одне іншому не заважало.
Так,
Тому я завжди знаходила час, і в мене було багато інших професій, таких, про які б, ну, я можу розповісти, але вони не досить цікаві. Це про те, щоб просто заробити гроші. Наприклад, ну, модель, там нічого цікавого б не було. Ну, такий собі досвід. От, малювання я своє розвивала, воно зараз в мене, в принципі, досить гарно розвинуте, і я навіть своїм цим досвідом можу заробляти собі якісь гроші. От таке.
це добре, що ваш талант, він приносить вам прибуток, і ви поєднуєте і приємне, і з корисним. І правильно ви зазначили, що одне іншому не заважає, і варто себе спробувати в цьому житті у будь-яких галузях, йти по ньому, можливо, далі по життю. А який найтепліший спогад за роки співпраці із Павлом Миколайовичем?
<laughs> Павло Миколайович – це один суцільний <laughs> теплий спогад про нього. Я не можу виділити щось таке із ряду вон виходяще. Розумієш, Павло Миколайович дуже позитивна людина. Люди, які з ним не спілкувалися, вони не знають, вони можуть бачити його на сцені і для себе Уявляти один образ, але як тільки людина поспілкується з цією людиною, вона одразу просто у захваті, очі по 5 копійок, преенергія, тому що Павло Миколайович, він до себе дуже, він до себе якось людей так, як притягує, розташовує біля себе людей таких, вони не можуть бути погані.
Притягує.
Погані просто до нього не йдуть, вони якось відлітають від нього. Ну, так, щоб виділяти, я навіть не знаю, з ним завжди було гарно. Нема такого, щоб було погано, чи якось він там був злий, чи щось погане говорив. Завжди з ним гарно, я не можу виділити щось одне, розумієш? Це дуже важко. Якщо це був концерт, то це, ми розуміли, буде дуже класно проведений час. Якщо це буде дорога, то це буде дуже комфортна дорога. Є ще дуже класний момент у Павла Миколайовича. Якщо у когось в колективі був день народження, тоді ця людина просто була у центрі уваги цілий день, починаючи з зустрічі, сідаючи у машину, у автобус, приїжджали ми на площадку, він постійно всім нагадував, що у цієї людини день народження. Саме на виступі була присвячена пісня цієї людині, потім було застілля невеличке імпровізовано, він завжди дарив якийсь подарунок від себе, не просто там колектив дарив і він ще дарив. Ось, і коли в мене стався день народження, то це, напевно, найкращий день народження в моєму житті, тому що на протязі всього дня ти просто розумієш, що ти королева цього дня, ти просто купаєшся в цих емоціях, і він радується, що ти така ось є. І він дуже багато присвячує пісень дню народження, ти знаєш, його пісні дуже класні.
Ну, так. День народження – це вже символ цього свята.
Вони,
І мене, до речі, також на моє повноліття вітали саме цією піснею всі мої знайомі.
да, не
Знаючи мої захоплення, вподобання у музиці, я була приємно вражена, тому що і сам Павло Миколайович привітав мене уривочком цієї пісні.
не обходиться з цієї пісні Павла Миколайовича, скажи.
Так, це людина свято, і я також зрозуміла, коли вперше потрапила на його концерт і Поспілкувалася з ним наживо і відчула цю шалену енергетику і зрозуміла, що ця людина, от саме ця людина, вона близька мені по духу і щось нас об'єднує.
Так, згодна.
Настільки мені відомо, під час повномасштабної війни ваш балет прийшов до такого висновку, що людям зараз не до свята. І ви вирішили зробити паузу. Скажіть, будь ласка, настільки виваженим це було рішення?
Воно було логічним вирішенням, розумієш? Просто інакшого вирішення не могло бути. Це нормально. Було б нелогічно, якщо б ми далі продовжували виступати. <clears throat> Це було б не актуально, тому що всі костюми, весь наш образ, він виглядає на сцені дуже святково. Павло Миколайович дуже багато вложив в костюми. Він дуже багато вложував взагалі в наші образи, у косметику. На це все він ніколи не жалкував ну, грошей. От, тому ну, не актуально, одним словом. І так, ти правильно сказала, просто на паузі. Ми чекаємо на нашу перемогу. Павло Миколайович сам зараз їздить, допомагає, заробляє, щоб передавати кошти на ЗСУ і таке інше. А ми вже чекаємо. Дівчата всі мають другу якусь професію, ніхто не сидить вдома, всі розвиваються, я також розвиваюся, і в мене теж є інша робота. Ну, подивимось, якщо буде скоріше перемога, то там будемо дивитися. Але хочеться повернутися, це правда, не буду казати, що там я не хочу повернутися, що це вже в минулому. Подивимось, з часом зрозуміємо.
Я зичу вам, щоб скоріше прийшла перемога в нашу країну і щоб ви ще не раз запалили на сцені, зарядили своєю невичерпною енергією всіх глядачів. І я прийду обов'язково на концерт і підтримую вас морально, коли ви будете виступати.
Дуже, дуже хотілося б, будь ласка.
Так. Також я знаю, переглядаючи ваші соцмережі, що влітку ви вирішили спробувати себе в ролі вихователя. Скажіть, будь ласка, що вас саме надихнуло на опанування нової професії?
Ну, так як в моєму дипломі написано вчитель, кома, а далі вже хореограф і таке інше, то тому я, в принципі, знаю, як поводитись з дітьми, це раз. По-друге, життєвий досвід, вибачте мені, моїй Полінці вже 13 років, я вже 13 років виховую Поліну, Раді 4 рочки, тому життєвий досвід, він найкращий. Найкращий ключик до того, щоб зрозуміти, як поводити себе з дітьми. І все якось дуже лайтово відбувалося. Спочатку мене в садочок запросили проводити патріотичну годину. Патріотична година в себе, що вона себе представляє? Я вчу дітей, що таке Україна, патріотизму. Я розказую, які символи в Україні у нас. Я трохи знайомлю з більш такими серйозними темами. І діти, в принципі, ви знаєте, дуже класно це вчать і розуміють, і їм подобається. В мене мій урок ділиться на три частини. Спочатку ми вчимо теорію таку, яка адаптована для дітей. Потім ми танцюємо. І третя частина – це ми щось робимо руками, якісь поробки. Звичайно, це на патріотичну тему. Дуже багато. І коли я вже десь піврочки так позаймалася з дітками, я зрозуміла, що мені подобається. Раніше я дуже переживала, я думала, ну, я знала, що з дітьми дуже складно вести, вони бігають, вони непосидючі. Але ж коли я прийшла до цього, я зрозуміла, що я можу їх приборкати, я знаю, як з ними поводитися. І, в принципі, почалися такі думки в мене з'являтися, що можливо, я можу бути вихователькою в цей період, поки нема роботи, пов'язана з танцями. І, в принципі, я спробувала, мені подобається. Я можу зараз сказати, що я не передумала там працювати, я працюю до сих пір. Тим більше моя Рада, вона теж ходить у садочок, і я поряд біля своєї дитини, і мене це все влаштовує.
Якщо ви працюєте вихователем, значить, любите ігри. Пограємо?
Пограємо!
Тож перевірмо, настільки ви знаєте пісні Павла Миколайовича, якщо вони грають у зворотньому порядку.
Цікаво, перевіримо.
Отже, перша композиція.
Україночки. Чарівні україночки, я вгадала?
Правильно.
Yes.
Наступна композиція. Слухаймо. Підказка, це нова пісня на військову тематику.
Батальйон.
Ні.
Шостий батальйон? Чи шоста рота?
Ні. Це про кохання. Ця пісня вийшла буквально в серпні. Можливо, це вас трішки підштовхне до правильної відповіді.
Я не танцювала цю пісню, значить, мені <laughs> невідомо.
Гаразд. Ця пісня була «Крізь кордони».
Крізь кордони, да. Бачите?
Так. Наступна композиція.
Знайомо. А-на-на-на, а-на-на, да?
Так.
Тільки я не пам'ятаю, як називається. Я знаю цю пісню. <laughs> Я не пам'ятаю, як називається.
Дівчина Українка.
Так.
Так. Наступна. Ви танцювали під цю пісню?
Я танцювала?
Так.
Можна підсказку з залу?
А, ще раз?
Ну, давай ще раз.
Можливо. Це про людське почуття, коли людина радісна. І він зиче купатися.
Всім купайте щасті, на-на-на-на-на, да?
Так, правильно.
Фух, yes.
Так, наступна.
Про кохання пісня?
Так.
Можна дзвонок другу? <laughs> Марина Широка, я до тебе хочу зателефонувати. Підскажи мені, будь ласка,
Можете скористатися цією нагодою.
Давай ще раз. Я танцювала під цю пісню?
Ви під цю пісню не танцювали, ця пісня більш лірична.
І вона називається? <laughs> Аня, ти?
Вона про кохання.
Про кохання.
І навіть я вже дала таку підказку, що в цій назві пісні є це слово. Ви маєте знати.
Я здаюсь.
Перше кохання. І остання.
Давай щось з того, що я танцювала.
Так. А ну.
А ще, а ще, ще. Не знаю, чесно.
А ще раз, можливо?
Ні, не знаю.
Викраду.
О, викраду птаху на волю.
Так, нічого, також непогано ви впорались. Це справді дуже складно. Я не знаю, як би я впоралася, коли мені дали таке завдання і долучили мене до гри. Чи відчуваєте ви себе по-справжньому щасливою людиною?
Ну, напевно, по-справжньою людиною я б відчувала, якщо б закінчились війни у всьому світі, але реально, якщо так раціонально подумати, ну, це досить складно, щоб так от все закінчилось в один момент. Ну, напевно, це буває тільки у казках, але ж треба все одно мріяти. Для себе на сьогоднішній день я зрозуміла чітко і ясно, що мрії збуваються. Всі мрії мої начебто збуваються і збулися. Я ще мрію дуже багато про що. І якщо Відкинути питання глобальне про нашу війну, то так, я щаслива, я тире щаслива, знак оклику. І це точка, і це 100%. Я люблю свою родину, я люблю людей, які поряд зі мною. Поряд зі мною тільки найкращі люди. Це якось само по собі відбувається. Я дарую людям добро, а люди мені, в принципі, віддзеркалюють теж добром. Якщо відбувається щось погане в моєму житті, я обов'язково над цим думаю, чому це до мене прийшло в моє життя, що це є досвід, чи є якийсь урок, чи це може мені якась підказка, що я там неправильно щось роблю. Але за все вдячна, іду по життю далі, вперед, вперед, тільки вперед.
Не зупиняйтеся і частіше дозволяйте вашій мрії взлітати високо-високо до небес, і вона вас приведе до тієї мети, до якої ви заслуговуєте.
Дякую.
Щиро дякую вам за таке душевне інтерв'ю. Дуже тішуся нашою зустріччю і маю надію, що ми будемо зустрічатися частіше і вже наступного разу зустрінемося всі разом під мирним небом на вашому концерті Павла Миколайовича, де ви будете танцювати на першому ряду. Ми будемо всі вам махати рукою, підтримувати, вболівати за вас. І усього найкращого вам.
Анічка, тобі дуже вдячна, ти дуже класна дівчина, ти така класна молодь. Я б хотіла, щоб вся така молодь була, як ти, вихована, вдячна за все. І я тобі хочу побажати розвитку твоєму блогу, розвитку тобі як особистості, досягнень гарних у навчанні, потім здобути професію, роботу мрії і робити це від душі. Тому я дуже від всього серця тобі це бажаю. І бажаю тобі гарних гостей в твоїй передачі.
Щиро дякую.
Давай. Сердечко. Пока.
Я також вдячна Павлу Миколайовичу за таку чудову, цікаву людинку, яка була в мене сьогодні в гостях. Павло Миколайовичу, вам вітання. Це була передача, перший випуск "Цікаві люди всюди" з Анною Пухтій. Ще раз нагадую, що в гостях була неймовірна, блискуча танцюристка, людина Оля Світла.
Йо, come on.